Мої вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми сьогодні будемо у нашій гостьовій студії розмовляти про паліативну допомогу. До розмови ми запросили Степана Ковальчука, завідуючого відділенням паліативної допомоги комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади» та Наталію Рябченюк, лікаря відділення паліативної допомоги та лікаря мобільної паліативної допомоги консультативно-діагностичного центру комунальне підприємство «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади». Ось таке довге представлення. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Складна тема, і хочу, щоб ви нашим глядачам розповіли про те, що воно таке паліативна допомога і хто є вашими потенційними, скажімо так, пацієнтами.
Значить, відділення паліативної допомоги – це є окремий підрозділ комунального підприємства «Медичне об'єднання Луцької міської територіальної громади». Значить, паліативна допомога, я скажу дуже, я кажу так, стисло. Значить, показання для надання. Так. Прогресуючі захворювання вибачте, на останніх стадіях перебігу, що не піддаються лікуванню, спрямованому на одужання та супроводжуються хронічним больовим синдромом і значними обмеженнями життєдіяльності, втратою спроможності до самообслуговування у станах, які не уможливляють догляд за пацієнтом вдома.
Тобто по-простому, Давайте по-простому.
По-простому. По-простому.
Хто до вас потрапляє на лікування?
По-простому до нас потрапляють на лікування пацієнти, які потребують стаціонарної допомоги, тому що родичі вдома з ними не справляються. А стаціонарна допомога заключає в собі ще це догляд, медикаментозне забезпечення і навчання родичів в подальшому після виписки, яким чином доглядати за хворим, включаючи навіть маніпуляції внутрішньом'язеві.
Тобто, пані Наталю, розкажіть, хто може все ж таки до вас потрапити на ось таке лікування? Це дуже складні випадки, я так розумію, так?
Так. Це є пацієнти з такими діагнозами, які вже в важкому стані, хронічні захворювання. Це можуть бути пацієнти з онкологічними захворюваннями, пацієнти, перенесші інсульти, інфаркти, пацієнти з хронічними захворюваннями нирок, печінки, Пацієнти, які страждають від хронічного болю. Тобто не завжди тільки онкологічні пацієнти відчувають біль, а ще й пацієнти з іншими захворюваннями, хворобами опорно-рухової системи, переломами, черепно-мозгові травми. Тобто ці люди потребують такого комплексу заходів, які надає паліативна допомога. Тобто це і психологічна підтримка, можливо, соціальний супровід по догляду за пацієнтом, духовна підтримка, є капелани, є священнослужителі, які допомагають психологічному стану пацієнта. Ну і також це фізично це догляд за пацієнтом, це навчання пацієнта, це допомога медичними засобами, різними медикаментозними, можливо, такими розхідними матеріалами, тобто зондове харчування, катетери, катетеризація сечового міхура. Оце все входить в паліативну допомогу. Ще лікування.
Зазвичай це лежачі пацієнти.
В основному це лежачі пацієнти, бо якщо це термінальні стадії захворювань, то це в основному лежачі пацієнти. Хоча є пацієнти, які ще ведуть такий напівсидячий, напівлежачий спосіб життя. Є пацієнти, в яких є онкологічні захворювання, але вони ще можуть якусь невеличку собі допомогу надавати, обслуговувати себе. І дуже велика така частина є пацієнтів, які мають ліжкохворі, тяжкохворі, ліжкохворі, ми їх називаємо, то ці пацієнти як ускладнення мають пролежні. Тобто паліативна допомога займається і профілактикою, навчанням родичів і людей, які доглядають за цим пацієнтом, як профілактувати пролежні, як їх обробляти. Ну і вже в таких стадіях, коли вже є пролежні, там третя, четверта стадія, коли вже поширення процесу, то тоді є допомога чи мобільної служби, підключаються хірурги, підключаються медичні сестри, які роблять перев'язки. Ну і також, можливо, в стаціонарі також перев'язки. Ну і обов'язково одною з складових тої допомоги, яку ми надаємо, це є адекватне знеболення. Тобто щодо знеболення є дуже велика кількість препаратів різних. Ми, згідно стандартів лікування болю, ми вже підбираємо для кожного пацієнта суто індивідуально, який препарат може йому допомогти.
А яким чином все ж таки до вас потрапляють на лікування? Це потрібно спочатку звернутися до сімейного лікаря, Як можна все ж таки вдома дуже складно доглядати за такими пацієнтами.
Абсолютно правильно.
Яким чином можна все ж таки покласти на стаціонар?
Звичайно, тільки через сімейного лікаря або через мобільну бригаду паліативну. Тобто треба хворого оглянути, значить, первинна медична документація повинна бути, і тоді вже з нами узгоджує питання сімейний лікар, на коли ми беремо хворого. Це не є складно, це вже відшліфовано.
Угу. Розкажіть ще мені, ось в Луцьку, в Луцькій громаді, так, вдалося нещодавно відкрити нове відділення.
Так. Так.
Розкажіть коротенько про нього. Наскільки ліжкомісць розраховано, до прикладу?
Значить, відділення розраховано на 20 ліжок. Із них 15 терапевтичного профілю і 5 ліжок хірургічного профілю. Умови досить хороші, кажу так дійсно чесно. Значить, персонал має вже досвід праці з такими хворими, тому що вони і працювали в стаціонарі, і ще працюють в стаціонарі, там, наприклад, на півставки. Так само санітарки мають досвід. Ну, дуже добре, що медичні сестри палатні, ну це вам хочу сказати, це їх треба підготовлювати, вони вже підготовлені. Тут нема з тим проблем, лікарі також підготовлені. Ну, а по кадрах, звичайно, що вони ще не так все швидко, як би хотілося. Я думаю, що з часом все буде добре.
Так. Про саме відділення ми почули, так? Розкажіть ще, будь ласка, про різницю між мобільною паліативною допомогою і стаціонаром.
Мгм.
В чому ось, де ліпше все ж таки? Ліпше, коли приїздять додому, чи все ж таки перебувати на стаціонарі?
Ну, багато є пацієнтів, які хочуть знаходитися в колі родини, і щоб їм допомога надавалася паліативно якраз в домашніх умовах. Чому? Все-таки домашня обстановка, людина звикла до цієї обстановки, родичі, звісно, стіни лікують.
І стіни лікують.
То фактично багато хто хоче, щоб ця допомога паліативна надавалася в домашніх умовах. Тоді сімейний лікар дає направлення на нестаціонарну паліативну допомогу і мобільна бригада. Це може бути лікар, медсестра, психолог і інші члени мультидисциплінарної команди, тобто реабілітологи, ну, лікарі інших спеціальностей, я вже не буду називати, також соціальні працівники, духівники.
Так.
То всі члени цієї команди, вони можуть приїхати до пацієнта, надати йому необхідну допомогу, пацієнту, родичам і людям, які, або людям, які опікуються цим пацієнтом, можливо, навіть соціальним працівникам.
Про стаціонар, так.
А от, да, а стаціонарна допомога – це якщо фахівці мобільної паліативної допомоги не можуть, наприклад, самі справитися з цим пацієнтом, надати йому допомогу.
Угу.
Тобто там пролежні, наприклад, дуже така ступінь велика, там третя, четверта ступінь, там треба обов'язково, щоб щодня робилися перев'язки, не кожен родич це може зробити. Тоді ми можемо направити цього пацієнта в стаціонар. Також є, це, знаєте, це як стаціонар пацієнта, з яким ми не можемо самі справитися або не можуть справитися родичі.
Угу.
Інколи є пацієнти, які самотні. Самотні, вони потребують такої допомоги паліативної, але догляд потребують. Але теж нема кому за цим пацієнтом доглядати фактично. Але при умові, що пацієнт має термінальну стадію захворювання. Тобто є певні накази Міністерства охорони здоров'я, є постанови Кабінету міністрів, є навіть у нас <laughs> основи законодавства України про охорону здоров'я. Там все написано, що таке паліативна допомога, і там є критерії, згідно яким ми можемо цих пацієнтів госпіталізувати в стаціонар або надавати мобільну паліативну допомогу. То ми по тим працюємо по цим критеріям.
А чи можуть під час ось стаціонарного лікування все ж таки перебувати родичі, які в подальшому після виписки, так, оскільки, я так розумію, бути дуже... Скільки, до речі, триває лікування? Скільки людина може перебувати в відділенні?
Ну, поки що ми орієнтуємося до місяця. Поки що до місяця. Значить, родичі по протоколах мають право проживати разом із пацієнтом. Це дозволено.
Окрім того, я так розумію, що вони навчаються, вони і полегшують роботу вашим медичному персоналу, так.
Так. Роботу медперсоналу, це однозначно. Тепер по мобільній паліативній допомозі, що Наталія Андріївна сказала, значить, у 2020 році було надано 29 пацієнтам, так?
Угу.
У
Це в Луцькій громаді, так?
2021 році 186 пацієнтів, 22 рік 104 пацієнти і 23 рік 128 пацієнтів. 24 рік в середньому це буде 60-70 пацієнтів в місяць.
Угу. Обслуговує мобільна бригада, так?
О, так, так.
І ще 20, можливо, можуть перебувати у вас на лікуванні.
Стаціонарно, так, так. Так що це є непогано. Основна, да,
Загалом, так? Переб'ю вас. Самі пацієнти, вони зазвичай літнього віку, чи це різного віку, тому що хвороба, мабуть, не обирає, так?
на даний час, да, на даний час літнього віку.
Це в стаціонарі і мобільні паліативні.
Так.
Хоча в нас в Луцьку є і мобільна паліативна допомога для дітей, яка надається.
Угу.
Тобто паліативній допомозі якраз вона доступна для всіх категорій населення. Тобто є, вибачте, і новонароджені, які також потребують такої допомоги. Також є. То діткам надається окремо спеціалізованими бригадами, в яких є педіатри.
Угу.
А можна я ще хочу доповнити?
Так.
Бо це Степан Григорович розказав якраз про ту мобільну паліативну допомогу, яка надавалася сімейними лікарями і лікарями-консультантами консультативно-діагностичного центру.
КДЦ.
Угу.
Тобто є таке поділення на загальну паліативну допомогу і на спеціалізовану паліативну допомогу.
В чому різниця, так?
Різниця якраз в тому, що загальну паліативну допомогу надають сімейні лікарі,
Так.
Угу.
неправильно сказала, лікарі сімейної медицини і консультанти, які в КДЦ працюють.
Так. Загальної практики.
А спеціалізована це мобільні бригади, наприклад, хірургічного профілю, мобільна бригада неврологічного профілю, це вже спеціалізовані.
Угу.
Ну і у нас як стаціонар, це теж вже спеціалізоване відділення суто паліативної для тих пацієнтів і хірургічного, терапевтичного профілю.
Розкажіть, хто може потрапити до вас на лікування? Яким чином? Ну, я розумію, що направляє сімейний лікар, але якщо цей сімейний лікар, до прикладу, в іншій області, в іншій громаді, так?
Так.
Чи можуть пацієнти потрапити до вас на лікування і чи є внутрішньо переміщені особи, оскільки така категорія теж
Можуть потрапити. Да. Так. Є внутрішньо переміщена особа в мене зараз в відділенні з Донецької області. Ну, вона була важкою. Її перевели з відділення неврології міської лікарні клінічної. І на даний час вона знаходиться в нашому відділенні. Хвора абсолютно повністю паралізована, не говорить, в ліжко не сідає. Ну, важка хвора була, але слава Богу, що вона жити буде і може жити дуже довго ще. В подальшому, як воно буде, трудно сказати, тому що вона тут жила в гуртожитку одинока, стався інсульт, в лікарні повторний інсульт, подальша доля буде її вирішуватися.
про пацієнтів з іншої громади, чи можливо до вас потрапити на стаціонарне лікування, що для цього?
Можливо потрапити. Ми в цьому зацікавлені, але завжди акцент йде на те, щоб не просто пацієнта положити, розумієте, а потім за нього забути. Не завжди, коли я, наприклад, сімейний доктор дзвонить, я питаюся, родичі є, є родичі. Вони адекватні, нема такого, щоб, наприклад, привезли сюди, а потім ніколи не появлялися. Ні, того не буде. Розумієте, отак і узгоджується це питання, тому що по-іншому не можна.
Як реагують ось на подібну допомогу, підтримку, так, ось лежачі пацієнти, здається, дуже, дуже складно, так, наскільки важливо їх підтримувати, давати їм ось цю надію на життя, на те, що вони потрібні.
Позитивно, позитивно реагують. З ким можна спілкуватися, це можливо. Хто вже, як кажуть, неможливо з ним спілкуватися, ну це неможливо просто. Більше з родичами ми говоримо, розмовляємо, їх підтримуємо, тому що, повірте, коли я обслуговував паліативну допомогу на дому, коли працював в другій поліклініці, інколи приїжджаєш на виклик, по-перше, умови, ну, часом жахається, в яких умовах живе цей пацієнт. А коли тут родичі побачили абсолютно інше, ну, повірте мені, от ми з першого числа відкрилися, ще не було ніколи проблемних родичів і проблемних пацієнтів. Це дуже позитивно. Тобто родичі розуміють, що це є паліативна допомога стаціонарна.
Так, ви, пані Наталю, також досить довгий час працюєте з такими ось важкими хворими, їх можна так назвати. Чи змінилося лікування за той час і ось ця позитивна динаміка, чи часто ви її спостерігаєте?
Мгм. Змінилися принципи до лікування, є стандарти лікування захворювань, є стандарти лікування больового синдрому. Була прийнята постанова Кабінету міністрів 333, так? Ця постанова дозволяла використання пероральних форм опіоїдів, тобто препарати, які знеболюючі, вже не треба було вводити ін'єкційні, а вже були таблетовані форми. І пацієнт міг таблетки приймати 4-6 разів на добу, доза адекватно підбиралася пацієнту, він міг ходити на роботу, тобто навіть і зараз оце. Бо це було до 2013 року, коли прийнята постанова, то до цього часу були проблеми з забезпеченням пацієнтів опіоїдами, були тільки ін'єкційні засоби, і, на жаль, була така ситуація, що фахівці швидкої допомоги або медсестри сімейного лікаря мусили приїжджати і колоти ці знеболюючі. Зараз, слава Богу, що є велика кількість пероральних форм, навіть є деякі препарати, які можна виписувати по доступним лікам, і фактично людина може підійти в аптеку згідно рецепту, електронного рецепту, який випише сімейний лікар, отримати необхідні препарати для знеболення. Лікар підбирає дозу, цього препарату. І фактично люди наблюдаються, коли там треба збільшити необхідну дозу. Наблюдаються і різні побічні симптоми. Тобто не тільки знеболення, там може бути і нудота, і блювота.
А чи буває таке, що люди, знаєте, як в нас десь займаються самолікуванням і хочуть допомогти своїм родичам і приписують самі собі якісь медичні препарати, так?
Угу. Бувають, бувають такі. Просто є деякі види препаратів, які звичайна людина без лікаря взяти ніде в аптеці, в інтернеті не замовить. Тобто це суто опіоїди, наприклад. Да? Але багато людей користуються інтернетом, і вони інколи прочитають побічну дію, почитають покази, і лікар призначає препарат, а вони його не хочуть давати, бо цей препарат, як вони вважають, цьому пацієнту не підходить. То тут якраз повинен приймати рішення щодо вживання цього препарату якраз лікар і пояснювати родичам, що це не є наркотичний засіб, це є ліки, які допомагають полегшити біль. Ну, бувають такі ситуації. Ще є пацієнти, які, наприклад, потребують респіраторної підтримки, задишка, пацієнти з серцевою недостатністю, концентратори кисню. Тобто ми оце фактично, як з'явився коронавірус, то ми тепер знали, що це таке концентратор кисню, фактично кожна людина це знає.
Про яких ми останнім часом дуже багато чули після коронавірусу, так?
Ну і часто бувають, там, я вже казала, нудота, запори, це все задишка, це всі симптоми фактично допомагаємо лікувати з цими симптомами.
Наскільки важливо вчасно звернутися за допомогою, так? Ну, зрозуміло, ситуація критична, людина прикована до ліжка, так?
Да.
Але щоб не допустити ось цих пролежнів, так? На що варто звертати увагу першочергово людям, які доглядають за своїми ось такими родичами, які потрапили в складну ситуацію?
Угу. Ну, по-перше, треба звернутися до сімейного лікаря. І далі вже фактично тактика ведення цього пацієнта буде залежати від стану пацієнта, від діагнозу, який він має, від тих ліків, які він приймає, ну і зрозуміло, що за догляду, бо дуже багато фактично пролежні виникають тому, що пацієнт фактично не доглянутий так, як треба. Пацієнта треба повертати кожні 2-3 години, якщо він лежачий. На жаль, не всі люди це можуть дозволити. Є такі родини, що зранку поміняли памперса, перестелили пацієнта, пішли на роботу, ввечері прийшли. Да, то, на жаль, і таке буває. І зрозуміло, що в цього пацієнта більша вирогідність виникнення пролежнів, ніж в того, який буде повертати, якого будуть повертати.
Наскільки важко все ж таки відновити, ось, чи можливо відновити людину після запущених стадій, так?
Це важко. <laughs> Це дуже важко, дуже-дуже важко.
Це дуже важко.
Да.
Так, в один голос так сказали.
Да, важко.
Ще один, скажімо так, плюс на рахунок того, що якщо є можливість, все ж таки родичів на перших якихось етапах варто все ж таки покласти на стаціонар, так?
Так.
Де є...
Якщо вони хочуть
І їх варто спочатку навчити, да?
навчити. Ні, коли...
Ой, не родичів, а я про пацієнтів,
Да.
А, про
Пацієнт, да.
яких
пацієнта.
А родичів навчити, да.
варто покласти, а родичів, відповідно, навчити слідкувати і доглядати за ось такими...
Навчання передбачене однозначно родичів, яким чином, коли вони будуть, наші пацієнти вдома, яким чином доглядати за ними.
А як раніше воно було? Ось як зараз і мобільні бригади, як раніше це все відбувалося, і зараз, здається, складно,
Раніше то, я не знаю, яким чином це відбувалося.
Угу, да.
так? А як раніше ви працювали, маєте, я так розумію, досвід великий в лікуванні і в догляді, так, цих хворих?
Проблеми були в родичів, да.
Проблеми в родичів були конкретні, але ви знаєте, настільки добре, що відкрилося це відділення, повірте мені.
Були в родичів проблеми великі.
Це тяжко починати, але головне, що воно є, і ми працюємо. Це дуже важливо.
А про що все ж таки в подальшому ви, як завідуючий відділенням, так, чого б хотіли? Ну, ми розуміємо, що хотілося б, щоб було якомога менше пацієнтів хворих, але ми розуміємо, що вони є, так?
Ні, для нас потрібно, щоб їх було більше, щоб відділення не пустувало, щоб люди зверталися до нас.
Так, щоб люди звертались. А як звертатись? Де вас шукати?
Через сімейного лікаря, абсолютно.
Угу.
І ви знаєте, співпраця з сімейними лікарями налагоджена з першого дня.
Угу.
Не так, що вони, ага, дали направлення, хворого привезли, а ми нічого не знаємо.
Угу. Самі пацієнти, так, вони мають дійсно право обирати, чи за них, коли вони ось лежать, якось вирішується доля родичами, так? Чи бувало таке, що пацієнт каже, я не хочу їхати, якщо він говорить?
Якщо він говорить не хоче, то його не заставлять родичі, однозначно.
А родичі кажуть, а ми не даємо ради, так? Ось такого це все рівно лягає на плечі тоді родини, так?
Ні, це коли пацієнт, в якому розумінні, що він спілкується, і він конкретно говорить, що він не хоче, ну це реально його право, чи лежати в стаціонарі, чи не лежати.
Але ось цей догляд і психологічна підтримка, так? Як вам, все ж таки, лікарям, які працюють з такими важкими хворобами, так? Все ж таки важливо, наскільки важливо бути ще, окрім того, що ви лікарі в цьому відділенні, бути психологами, так? Десь цьому навчають, чи це вже людське?
Це вже, знаєте, <laughs> наша така доля, по-перше. По-друге, скільки ми вже працюємо лікарями, ми вже маємо досвід працювати і з пацієнтами, і з їхніми родичами. Ми цього не боїмося.
Взагалі, обираючи таку роботу, так, чи важко було спочатку і як зараз?
Мгм.
Коли вже десь воно трішечки втрачається, чи все рівно не можеш бути байдужим до чужої проблеми?
Важко. Бачите, ти втрачаєш спокій. Чому? Бо фактично ти переживаєш за того, хвилюєшся за того пацієнта. Є такі пацієнти, з родичами яких на протязі років вже немає тих пацієнтів, а ти з тими родичами ще залишаєшся друзями і спілкуєшся, і чим вони тобі можуть допомогти, чи і ти якимись порадами. І навіть вони потім радять до тебе своїх родичів, своїх знайомих. То, да, але, знаєте, у нас, на жаль, у нас у всіх є емоційне професійне вигорання. То для того, щоб його не було, ну, кожний, хто чим може, хто арт-терапією займається, хто музикою, є багато чого, хто танці ходить. <laughs> Багато чого.
Дійсно, дуже дякую вам за те, що сьогодні завітали і розповіли про те, що у Луцькій громаді запрацювало нове відділення, куди можна все ж таки відправити, скажімо так, на стаціонарне лікування рідних, близьких, які опинилися в такому складному становищі і
Повноцінно.
Так.
або прикуті до ліжка. Так? Я дякую ще раз вам за ефір. Я нагадаю, що сьогодні у нас були на ефірі гостями лікарі паліативного відділення комунального підприємства «Медичне об'єднання» Луцької міської територіальної громади Степан Ковальчук і пані Наталія Репченюк.
Дякую. Репченюк, так.
Дякуємо вам, не перемикайтесь, будьте з Аверсом.
Дякуємо.